Колеги, всім вітання. Спитайте, де я пропав? <laughs> Пишуть в коментарях. А ми пропали, у нас ще другий YouTube канал є. Там, де вибиваємо бройлера, держимо бройлера, щоб трошки більшу копійку заробити, чим просто віддати баригам даром зерно. А там невеликі партії, держимо, вибиваємо, продаємо. Ну і там теж роботи дофіга. А ми сьогодні перервали свого малишку, газончика. Працював він добре, але перервав все-таки. Зараз міняємо редуктор мосту. Ну, точніше, вже поміняв, треба тепер поміняв полуося, треба поміняти прокладки і назад собрати. І чіпляємо кардан і заганяємо е, в сарай, в гараж старенький. І там скинемо кабіну, загляну до сцеплення, бо наче таке щось, щось там є, щось заховане. Переберемо коробку, почистимо, по, подивимося і покажемо, що, куди і як. А дракончик дешевенькою краскою обліз. Ми її купили за тисячу долярів. Привезли прямо додому нам. Своїм ходом доїхав, все як положено. І трошки возимо зерно. Ось так. Так що пошли, я вам покажу, що у нас там заховано під мостиком. Сонечко у нас світить. Два дона в кучі. Але ми вже заїжджали. Колотить пшеничечку, ребяточка. Сонечки ви наші, ви гляньте. Озимина вже начата, пшеничка, спадщина одеська, лупить шалені урожаї. А хто вгадає, яка у нас урожайна? Ну, у нас кусочок, ну скільки в мене там, гектар, гектар десять сотих. Хто вгадає, яка урожайність, тому двісті гривень на пиво. Ось бутилочка попала. Видно, хлопці кого закипили, бачите, вже чеснулося. Пройшли ми дев'ять сотих е, і зважили пшеничку, не буду казати. Ну, вийшло ну, краще, чим, чим ожидали. Бачите, які невеликі колосочки, є невеликі. Ой. Є такі трошки більші кабанчики. Пшеничка волога. До дощу у нас був град такий здоровенний. Ну не град, а цей був ураган. М-м- Я диви, сонце б'є. А ну, в холодок зайду. До дощу була волога. О, десять і п'ять. Ми вже приготувалися на низькому старті. О, десь у три часа думали виїжджати. Ну як, осталося нам ну, де-не-де прошприцювати і вже виїжджати. Коли як пішов мелкий дощ, тоді часик проходить і більше, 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 і під вечір ураган. Бачив, дуже багато кого фермерів наробив шкоди. Слава Богу, у нас град минув. Хай кожного минає, і врагам таки не посовітуємо. Год старання і вибиває.
І поїхали. І не поїхали ми так. Через, через день ми поїхали. Тобто сьогодні, ой, кажу сьогодні, вчора пройшли дев'ять сотих, волога шістнадцять і п'ять. Не впала. Значить, ми сьогодні божий день віддихаємо. Ну як віддихаємо, роботи тьма, газон робить і з понеділка, наверно, доб'ємо. Ще, ще через деньок, хай віддихне. Ідемо газона робити. Так що пішли до його, покажемо, що там. <laughs> Наїзник конкретний був, тобто я, а нас розіграш. двісті гривень, хто вгадає урожайність озимої пшенички на гектар десять. А ми напишемо і зважимо. Ну, яке сонечко. Так. Бачите, повитягували полуося. Але треба поміняти прокладочки, так як вони, ну, порвалися, а на що воно тут, щоб воно текло. Так само і з цієї сторони. Ось малишка валяється. Бачу. Ну, тут кусочок відбитий півзуба. Але я включаю передачу, він стоїть на місці, кардан крутиться, хвостовик, а не їде. А, бідно, щось там кончилось. Заглянемо пізніше. Так само воно де з цієї сторони <coughs> злив чарочку <laughs> нігролу, але все мазалось, все як положено. Так що складемо, нігрольчику свіжого долємо. Напишіть в коментарях, скільки треба в газон <coughs> мост нігролу. Бачите вже, саму кинув, поставив прокладочку нову, кинув. Ну і будемо скручувати. Потихеньку, помаленьку. Ой. <coughs> Батька замінив, поставив нові подушечки. Чи десь взяв, чи щось, чи щось вирізав. Щось таке саморобне. Там і там. Але все, бачите, лопнуло. Надо відкрутити треба буде. І зажену вже там в сарай, як заварю цю полосочку. Ось так. Ну, треба обслужити. Після моїх кайток, бачу, сюди, бачите, попустився болтик. Ганяв добре я. Так само, ну, підвісний, ну підвісний хороший, не хитається. Ось так, колеги, так що треба робити дракона. Думали вчора поїхати пшеничку шахнуть, змолотить, але не вийшло. Так само Т сто п'ятдесят стоїть.
Любимчик наш. В тому году, <laughs> він- ну як в тому году, в цьому году він не спів приїхати, а вже сто гектарчиків задіскував. І виорав гектарчиків двадцять. Так що, якби. Бо він як пішов по наймах, він себе відбив в першому году. Перший рік. Так що беріть техніку. Якщо заводиться їде, то значить ваше. Надо сюди глянути. Де візьму косу, бо підзаросло. Заведу м- мотокосу. Повикожую крім цього дракона. Чого цим драконом не будемо пшеницю молотити? То що банально нема жатки Славутичкою. Ну, він на кукурузу. На кукурузу він друга-друга. Газ в полік, біжить. Я їм довольний. Це, звісно, звір страшний. Ну і коли кукуруза сипе за сто двадцять, <laughs> тоді вже приходиться зупиняти. Вже друга-друга газу вже на всю не даси, треба скидати трохи ход. Так, ну а ми погнали. Повитягуємо, позамінюємо. Поїдемо сьогодні, може, на об'їзд глянемо, що там у нас росте. Покажемо. Що ви думаєте? Скинув я крила, з крилами все вийшло. От радіатор відпало. На ушках, видно, потік чересчур. Видно, що газон работав. Бідняга, він чимало тонн перетіг. Весь в мазуті. Ну нічого. Скрутим, розберемо. Зараз ми скидаємо кабіну. І коробка в мене є. Запасна, ми її зробимо. І до сцеплення глянемо. І я не знаю, як це його чи витягнуть на вулицю обмить, чи прямо тут обмить, воно земля впитається. Ну, мотор грязнуватий. Надо до його глянути. Ну таке, де прокладочка, де патрубок. Вже він попрацював добре. Він свою вже тисячу долярів виїздив. По курсу двадцять шість. <laughs> Був, да, колись курсик. Обратка, шланг лопнув, бачите, мокре в солярі. Надо під заміну. О, так тухне. О. Ну і таке. Таке по мелочі. Зняв розподільник, був збоку виставлений. Ну, ми зараз його все. Все заділаємо. Заліземо далі, побачимо, що там робиться. Чи габа сцеплення привіз. Купив за тисячу сцеплення, тільки вже пелюстка. Тут лапки, а вже пелюстка. Чи мінять, чи не мінять, чи хай ще поваляється та є.
Ну все, будемо знімати. Маємо подушечки, бачите, спереду які стоять. А ззаду, ох, бачите, накладав три сантиметри, щоб він не був наче такий поломаний. Так що приступаємо до мойки. Більше всього зараз обмиємо, щоб чистенький був. І должен приїхати буде спеціаліст, і щоб глянути зажигання. Таке наче раннювате. Де щоб глянув. Поки свободно можна долізти, там друг що, щоб переставити міг. А може скаже нормально. І, і знімаємо коробку. Бачите, насосик збоку. Саморобне це якесь, бачу, варене, переварене, хтось якісь куліби не робив. Коробка у нас є, це п'ятиступка, тільки оця високоскоросна, необична. А ну хто подивиться, скаже точно. І таку нам привезли. Помінялися там на одну запчасть, нам дали, бо їм не треба. Тоже така сама. Тут вибива п'ята, якщо ми зараз глянемо до п'ятої, якщо з двох одну зробимо. Ну що то так, погнали.
Так, цю коробку перебрав, зняв з неї пару шестерень, п'ята. Бачите, яка погризена. Поставив на свою. Подшипник був оцей розсипався. Ну, не розсипався, тут гайка стоїть. Е, розтовкло гайку. Оце собрав, а тепер же треба буде опять витягнути. Полуосі опять покручував. Викинув редуктор. Бачите. Е, хотів сальник поміняти, тут надівається. І кришку цю знімаю, і подшипник розсипається, і все туди провалюється, середній. Під заміну три подшипничка замінимо, поставимо. А треба витягувати полуосі. Нові прокладочки. Ну, нічого не зробиш. Буває таке. По коробці. Вже показав, що я її поміняв. Тепер оса. Апарат хороший. Що вам ще показати? Маховик он скинув. Усе поскидав, сцепляння повиставляю. Хоча, наче сюди якась іскра летіла. Щось, видно, просто попало і там обірвало лапку. Коли ні. Зараз обійдемо. Мало міста, але, ну, в принципі, хватає. Так. Я думав, десь щось попало тут. І б'є, і іскри якісь летіли. Ну, не було. Під заміну сальник. Поїду куплю сальник два крапка два сто на, на сто двадцять п'ять один. Ну, кому треба.
Фередо наче нормальне. Трошки тут, ну, на почіпнику. Ще, ще можна годік покататися ловко. Погазувати. Ну, а що далі в нас? Бачите. Тепер же, щоб виставити сцеплення, щоб попасти посередині вжать, треба оцей вал. <laughs> Щоб виставити чітко прийом, щоб не подшипничка не зажимало. То придеться з цієї коробки знімати. Ось такий редуктор насос ключа від коробки. Тоже з цієї сторони по розбарахолю вам пооткручував. Ну нічого, бачите, порозсипалося. Якщо буває таке, теж полуось, нема нічого, а воно капає. Нігрол накапав, треба поїхати ще купити нігрольчику. Так що наша задача поїхати купити сальники і подшипники. І можна починати складати. А, і прокладку ж на нову. Або бумагу купити, або купити прокладку. Обов'язково. Кажуть, щоб сальник заводить, щоб ми його не по дереву, покажу вам у, уже наступному відео лайфхак, як надіть правильно сальник. Бо ви сперу. Зараз покажу. Ви сперу тут набиваєте сальник, а потім з кришкою отак ставите. І щоб надівати його не підвернуло, щоб у вас клас і резиночкою. Як надіватимете, давайте ще раз, отак. І щоб у вас не підвернуло цей, цю сторону хомутка такого, і не спала резинка, я вам покажу, як правильно його надівати. Але ми будемо використовувати бутилку двушку, спершу бутилочка двушка надівається, а потім на, на цей сюди. А потім вже надівається хомутик і легенько ви просто знімаєте бутилочку, щоб він клац і попустило, щоб вас не провернуло і не скинуло пружинку. Ось так, що, колеги. Колодки тормозні супер. Їх будемо вставляти. А, замінив новий фільтр, поставив. Не пам'ятаю, казав відео, не казав. Знайшов був старенький, не як старенький. Просто старого образця. От. Який був, бачите, розпухший.
МТЗон з однієї сторони, ЮМЗ з двох сторон дирка. Ну такі, щоб, ну, ну да, роздуло його. Міняйте. Кожен рік міняйте, щоб він працював як коса. Ну так от такі у нас плани. Кришечка стоїть. Якщо дома сперу ту коробку поставить. Але рішив все-таки назад склав свою. Заміна двох шестерень. І усьо. Так що, хто в курсі, як вона називається, пишіть в коментарях. Начали вчора були молотити озиму пшеничку. Пройшли в одну сторону. Будемо підсчитувати урожай в наступному відео. Так що таке невеличке. А всім дякую. Ставимо лайкосики, підписуємося. Пока-пока.